двадцять третього червня одному з найстарших мешканців Нахімовського району, ветерану Великої Вітчизняної війни Андрію Андрійовичу Бегосинському виповнилось дев'яносто п'ять років. З нагоди цієї поважної річниці ювіляра, що пройшов вогненими верствами війни від Моздока до Міуса, вітали родичі, адміністрація та ветеранські організації району. Докладніше далі.
Він народився в рік великих для країни перетворень у тисяча дев'ятсот сімнадцятому в багатодітній родині, де до нього з'явилось вже одинадцять дітей. Мама грекиня була дуже освічена, знала вісім мов. Батько Андрія, працюючи машиністом на чорноморській шхуні, привіз її з далекого турецького берегу в Севастополь. Вони побрались, збудували дім, народили дітей. Незважаючи на всілякі заборони і тиск, у родині дуже шанувались основи християнської віри.
Я ходил с детства в церковь. Мама меня все время в церковь водила, в греческую церковь. В городе была там греческая церковь. Я ходил, у батюшки работал. Кадило ему этот, э, ложил э, ладан.
Андрій Бегосинський працював з самого дитинства, допомагав родині. Коли не стало батька, пішов у майстерні військового порту. Пізніше його призначили там бригадиром. Під час війни його ланка, працюючи в посиленому режимі, ремонтувала після бомбардування легендарні кораблі «Червону Україну», «Червоний Кавказ», «Абхазію». В сорок другому році він йде на фронт командиром стрілкової роти.
Я прошел от Моздока до Миуса. Донбасс, Кубань. Все прошел я. Нет места такого, где я не был. <laughs> Везде повоевал. И живой остался. Ранено мне вот грудь немцы меня пробили насквозь.
Після важкого поранення мужній командир переніс багато складних операцій. Військовий хірург за дивовижний талант хлопця до малювання врятував ушкоджену руку.
Хотели отрезать руку, а я рисовал, рисую и это, главный врач Сарафян был такой на Черном море. Главный врач был. Его ребенка, маленького дитя, немцы казнили его, убили. И я его, у него маленькая такая фотокарточка была. И я в госпитале лежал, нарисовал ему вот такой вот портрет этого дитя. И он в честь то, что я его нарисовал и восстановил так, такой портрет его ребенка, он мне сохранил руку.
У сорок четвертому році Андрій Андрійович вийшов у відставку на підставі інвалідності. Батьківщина високо оцінила його подвиг, нагородивши орденами Вітчизняної війни, Червоної зірки за мужність. Навіть після війни прагнув бути потрібним, тому відразу ж повернувся на рідний тринадцятий судноремонтний завод, де пропрацював кілька десятиліть поспіль. За зразкову працю, багатий трудовий досвід, за підготовку кращих спеціалістів заводу керівництво не раз заохочувало Андрія Бегосинського. Сьогодні ювіляр давно знаходиться на заслуженому відпочинку. В нього велика родина, діти, дванадцятеро онуків і правнуків, що нині щиро вітають найстаршого члена сім'ї з такою поважною датою. Окрім того, поздоровлення в цей день пролунали і від імені ветеранських організацій, а також представників влади Нахімовського району.
девяносто пять лет. Безусловно, эта дата огромная для нас, она для всех ветеранов пример. Видите, веселый, добрый, такой отзывчивый, всегда с нами, до последнего возможности, вот его ноги немножко отказывает, а так мы его на все мероприятия приглашаем.
Он очень гордится тем, что он дошел до такого звания капитан первого ранга. Он гордится своими внуками, правнуками. И дай Бог им всем здоровья.
На адресу ювіляра сказано чимало теплих слів. Його колеги вважають, що саме такою справжньою має бути доля людини, що присвятила себе служінню батьківщині. А тому, кажуть вони, ця непересічна особистість надовго залишиться прикладом для майбутніх поколінь.